Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Ми десь півгодинки з вами поговоримо про ці всілякі юридичні обставини майбутнього пана Путіна і його прибічників. У нас є юрист Костянтин Задоя, який якраз спеціалізується почасти на цих всіх обставинах. І ми якраз про це зараз і будемо говорити. Пане Костянтине, вас вітаю. Дякую, що знайшли для нас час.
Доброго дня. Дякую, що запросили.
У мене була деяк, деякі дискусії з депутатами Верховної Ради, просто з людьми, от, е, які, які і з юристами, які кажуть, що от коли ти даєш е, поняття геноцид і намагаєшся когось притягнути за, за геноцид, то це достатньо важко доводиться в судових процесах, оскільки ми говоримо про можливі майбутні, можливі майбутні судові чи трибунальні процеси, то ці люди твердять, що якщо ти скажеш е, агресія, напад, вбивство, то це, маючи ту доказову базу, яка існує, причому майте на увазі, я не про сьогодні кажу. Я кажу, мабуть, з відставанням на місяці три-шість, від трьох до шести місяців. Може, зараз щось змінилося. То тоді, ну, набагато ж простіше довести, що от напад, от він, от ракети, от бомби, от воно летить. А коли ми говоримо геноцид, то те, що я читав, ну, виходить так, що, ну, умовно, я зараз для глядачів, не для вас, але умовно кажучи, коли ми бачимо Бучу і кажемо про геноцид, то росіяни кажуть, дивіться, вбили росіянина, єврея, поляка і українця. Тут нема групи визначеної. Вбили вчителя, робітника, двірника і академіка. Теж нема групи визначеної. І я собі тоді назвав, що може новітня якби, дефініція може бути запроваджена паспортний геноцид. Немає значення, хто ти за професією, хто ти за національністю, хто ти за соціальною стратою. У тебе є український паспорт? Значить, ти, ми тебе вб'ємо. Ну, або посадимо, або піддамо якимось там, значить, впливам негативним. То скажіть мені, сьогодні вже я читаю інколи є ознаки геноциду. Оце переміщення дітей, ну, з чого все як, якби і почалось. Що це вже ознака. А дорога від ознак геноциду до визначення, до, до звинувачення в геноциді, яке може бути потім доведено в трибуналі, дорога ця довга?
Довга і е, ну, я думаю, що от е, якщо ми візьмемо чотири міжнародні злочини, ну, це ті злочини, які от безпосередньо заборонені міжнародним правом, це агресія, е, воєнні злочини, злочини проти людяності і злочин геноциду, то е, якщо говорити про перспективи переслідування, покарання за от злочин геноциду, вчинений на території України відносно от українців, то я думаю, що це найбільш віддалена перспектива. Тобто, ну, я думаю, що зараз, якщо ми говоримо про міжнародний кримінальний суд, то вони будуть акцентувати увагу, ну, перш за все, на воєнних, я думаю, злочинах, і думаю, на якомусь етапі подаються злочини проти людяності, але геноцид, ви абсолютно слушно сказали, що попри те, що його, про нього кажуть, що це злочин усіх злочинів ще з повоєнних часів, і що це, ну, означає, що це найгірше, напевно, злочин, про який йдеться, тому що йдеться, ну, йдеться, по суті, про знищення людей у, у дуже великій кількості, тобто йдеться про там вбивство, і не тільки вбивство, але це зачіпає десятки, ну, чи, ну це залежить від розміру, там, звісно, захищеної групи, так званої, але це, це стосується десятків, сотень тисяч людей, мільйонів людей, як, в принципі, показала Друга світова війна. І а, з одного боку, от геноцид, е, його специфіка, вона ховається в меті, це мета е, повністю або частково знищити е, національну, расову, релігійну або етнічну групу. І е, з точки зору от, е, практики міжнародних судових установ, яку там на певному етапі вони зайняли, то в принципі вбивство навіть однієї людини може трактуватися як геноцид, якщо е, от це конкретно там вбивство, воно е, там це умовно перше, перше якби в ланцюгу подальших там смертей, які повинні настати. І от е, на певному етапі, ну, зокрема, це сказав трибунал ще до колишньої Югославії, от він сказав, що от якщо суть геноциду в меті, то навіть от, ну, можливо, так званий якби феномен самотнього геноцидарія. Але, ну, насправді, от коли говорять про геноцид, ну, і не тільки, ну, я думаю, що от просто в якомусь там суспіль, суспільно-політичному дискурсі, а от, ну, юристи, коли говорять, то звісно, що геноцид асоціюється з великою кількістю потерпілих. Це ті, кого вбивали, катували, зґвалтували, або, як от у ситуації з Україною, переміщували дітей, ну, передавали їх, по суті, в іншу, до, до іншої, до іншої національної групи. І, ну, я думаю, що насправді зараз, ну, не так проблема ось сказати, ну, визначити, от, ідентифікувати захищену групу, чи Тут йдеться там про от якийсь принцип крові там, чи про принцип паспорту. На сучасному етапі вже, принаймні, якщо ми говоримо про національну групу, то немає такої, ну, жорсткої прив'язки, що в тебе там батьки повинні бути от обидва українці, щоб ти вважався українцем. Тобто, ну, вже такого підходу на сучасному етапі немає, але е, переважають стереотипи про те, що геноцид – це, це величезна кількість потерпілих, і от ті іноземні юристи, які, наприклад, скептично там ставляться до, а, зокрема, заяв от української влади про те, що проти України вчиняється геноцид з боку Російської Федерації, вони завжди апелюють до от кількості жертв. От вони кажуть, що ось подивіться на Руанду, наприклад, де на початку дев'яностих років відбувався геноцид, і що там, мовляв, буквально за тиждень був мільйон е, загиблих. От в Україні такого немає, і тому, ну, власне, там тут наче якби не геноцид. Ну, але проблема ж просто, як на мій погляд, полягає в тому, що е, немає проблеми ось як довести геноцид і засудити за геноцид, коли він вже відбувся. Але е, в Україні ж ситуація, якби вона, ну, не така, якби, як, як, як в Руанді, там, звісно, і не така, як там, ну, під час навіть Другої світової війни, бо, ну, Україна е, чинить збройний опір агресії, яка відбувається проти неї, і тому, ну, оті практики, які, на жаль, якби ми постфактум бачимо на окупованих територіях, чи в Бучі, чи в Ізюмі, чи, чи в інших містах, містечках українських, то вони неможливі просто тому, що Україна на даному етапі ефективно обороняє значну частину своєї території. Але, ну, на мій погляд, якби є всі підстави там розумно припускати, що якщо такий опір припиниться і Росія встановить контроль на території України, то те, що ось відбувалося в Бучі, це буде відбуватися, ну, повсюдно, очевидно. І тоді про кількість жертв, очевидно, ну, цей аргумент, він зникне. Але, ну, проблема просто полягає в тому, що він то зникне, але, ну, напевно, жертвам від цього не буде легше. І е, тому, ну, тут, звісно, можуть бути різні от юридичні оцінки, але, е, на мій погляд, є підстави будувати позицію правову і стверджувати, що відбувається в Україні геноцид. Єдине, що, на мій погляд, можливо, треба робити акцент, ну, принаймні там тим, хто робить оці юридичні оцінки, зокрема від імені української влади, казати, що це той геноцид, який, ну, по суті, він в процесі, і Україна, наскільки вона може, вона його, ну, фактично стримує за допомогою, перш за все, Збройних сил України, ну, і з використанням там інших дипломатичних методів і так далі. Тобто все, що, ну, не дозволяє Російській Федерації встановити контроль над якимись новими територіями України, це, це по суті стримує цей геноцид, але, ну, очевидно, немає підстав вважати, що е, от е, не буде повторення Бучі нової, якби якщо росіяни просунуться десь там чи на півдні, чи на сході, чи, чи вони знову ж таки якийсь там новий вектор атаки знайдуть. І, на мій погляд, ну просто немає розумних підстав вважати, що так повторення цього не, не буде відбуватись. Навпаки, я думаю, що...
Але, пане Костянтине, дивіться, з ваших слів я виніс, що для остаточного а, якби, розуміння геноциду треба, щоб ті, як ви їх назвали, я просто таки условно, геноцидарії, да, потрібна безпорадність.
Угу.
Тобто, не то, тобто, коли йде збройний опір, іде щось відбувається, то ми, значить, будемо чекати, ну, якби умовно, да, цинічно кажучи, поки воно не закінчиться, і коли воно закінчиться, припустимо, там, поразкою України і почнеться, тоді ми скажемо, да, це геноцид. Так само, як, ну, наприклад, ті самі євреї під час Другої світової війни, вони були безпорадні, вони, вони не могли сказати, а ми тут проти, ми зараз, чи там хуту-туці в, в Руанді, що там, значить, от вони, треба, щоб одна етнічна група була, ну, не, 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 не давала спротиву. Да, була гонима, так би мовити, да, її там вбивали би, ну, ми тоді кажемо, да, тобто цей момент безпорадності, він важливий, е, якби в, в сучасній визначенні геноциду.
Угу. Ну, це не те, що визначення, але це певний от стереотип сприйняття геноциду станом на зараз. І от якщо Україні вдасться, ну, хотілося б це вірити, що, е, зокрема, в Міжнародному кримінальному суді, ну, це не там залежить, якби, звісно, там не, не так від України, а від Офісу прокурора, але якщо вдасться їх переконати, от відійти від цього стереотипу, то це багато що б змінило в міжнародному праві, це б його просунуло вперед, тому що от багато років, якби, от, ну, як ви сказали, що от е, геноцид, якби він от дійсно асоціюється з безпорадністю групи, і, і тоді це геноцид. Але проблема в тому, що, власне, коли ця безпорадність є, то тоді, тоді всі ці жахи відбуваються.